Які переміни несе сонячне затемнення, яке відбулося у нас в знаку Діви, для знаків у землі, тобто тільці, діви та козероги? Тільці, для вас це сонячне затемнення буде давати оновлення енергії у сфері ваших дітей, вашого хобі, людей, яких ви любите, тема радості та задоволення, тема своєї справи, в яку ви вкладаєте душу, тобто як дітище. Ось сонячне затемнення буде приносити там нові енергії і буде спонукати до якихось змін або перемін. Можуть зміни йти в житті ваших дітей, ваших людей, яких ви любите, і це може косвенно впливати і на вас. Діви, для вас сонячне затемнення буде приносити і давати такий поштовх до змін у вашій особистості. Тобто вам може захотіти помінятися свій зовнішній вигляд, так, привести своє тіло в ресурс. Це сонячне затемнення може ставити також перед вами такий, такий вибір або прийняття якогось певного рішення по темі стосунків, тому що тут іде вісь стосунки, я та інші люди. Тема вашого лідерства і опори на себе. Ось це сонячне затемнення буде вам підсвітлювати, наскільки ви можете на себе опертись, наскільки у вас вистачає ресурсу, наскільки ви е, обираєте себе, так? І наскільки ви вмієте балансувати у сфері партнерства. Козероги, для вас це сонячне затемнення заложується в дев'ятому домі, тобто переміни можуть стосуватися таких тем, як освіта, закордон, все можливе розширення, знання, передача вами знань, оформлення якихось важливих юридичних документів, тема вашої філософії і вашої свідомості, тобто розширення вашої свідомості. Це може йти через подорожі, через навчання, через передачу знань. А також може поставати ще питання вашої експертності, тобто ви можете, ось це сонячне затемнення може давати вам поштовх піти на якусь підняття кваліфікації, на додаткові курси, да, те все, що може дати вашій особистості в подальшому якісь можливості.